Всім привіт! Сьогодні мені привезуть меблі нарешті в нашу маленьку кімнату другу. Це у нас буде дитяча. От. І я зараз їду на роботу, а майстри прийдуть десь через годинки-дві, почнуть це змонтовувати, і коли я повернусь, <laughs> то вже буде готово. Покажу ще раз, як у нас тут зараз. Нічого немає. Нагадаю, що от в цій частині у нас буде шафа, і тут у нас буде стіл. От. В цій частині ми трошки поприбирали, розгріблися. <clears throat> Стало набагато більше місця, і ще ми, до речі, заклеїли вікна. Так як це у нас буде дитяче, ну ми не повністю заклеювали, трошки, але нижню частину ми заклеїли, щоб можна було не повністю опускати штору, бо тут буде стіл, піднімати, опускати постійно. От. Отак виглядає. Плівку ми купили в Юску, вона коштувала, здається, 250 гривень. Не скажу, що ми прям ідеально її приклеїли. Тут є огріхи. От, але загалом, от, якщо так дивитися, то їх, в принципі, не видно. От. Заклеїли трошки зрання, бо коли стол встановлять, буде вже незручно. Ну, не так зручно це все змонтовувати. Ну і, в принципі, якщо треба буде, воно дуже легко здирається. По суті, ми попшикали на вікно водичкою, і вона примагнітилась потім, і все. Тобто тут ні клею, нічого такого немає. От. Це виглядає ось так зараз. Нам встановили меблі, я не знімала в той день, коли сказала, прийду з роботи, все познімаю. От, тому що, коротше, я, чесно кажучи, була втомлена. А зараз день, вихідний, і я можу детально познімати огляд, як нам зробили меблі у маленькій кімнаті. Я заходжу в нашу меншу кімнату. От, ви вже бачите стіл. <laughs> Почну з нецікавої сторони. Ми поки що там трошки розібрали вже речі. Тут залишилось дуже мало всього, але потім ми теж це все розберемо. От. Тут нічого не буде, це дряпалка для кішки. От. Ну і починаємо поступово з цього. Ми заказали ось такий стілаж. Я отут казала, він на 9 секцій. Розміри, чесно кажучи, зараз не скажу. Ну, приблизно, не скажу. Коротше, не буду обманювати, <laughs> не пам'ятаю. В общем, він в кольорі, як у нас всі меблі в кімнаті. Отут у нас буде колись висіти телевізор. От, бо для нього розетка, інтернет-розетка. Все, йдемо далі. Показую вам цю сторону. <laughs> Покажу повністю, а потім розкажу, де що знаходиться. Дивіться, як гарно виглядає ця сторона.
От, вообще, я те щось мені дуже подобається. І так, почнемо з цієї шафи. Це шафа двойна. Вона візуально, як ви бачите, така сама, як і в нашій спальні, але вона вужча. Тут менше трошки. Там зверху антресолі. От. Зараз покажу ще всередину наповнення. Колір також під стіну, щоб воно так зливалося трошки. Ну, мені насправді подобається, дивіться, як класно. Такі сіренькі, темні сірі. У нас всі кольори в квартирі ось такі меблів і ще ось такий дерев'яний присутній. От. Ручки також такі самі от, металеві. Так, відкриваю першу шафу. От, що в нас тут є? У нас є штанга, тут для речей, в принципі, місце. От, поличка. Тут видвижні шухлядки, вони теж, бачите, менші, ніж наші спальні. І тут ми зробили, щоб трошки зекономити, неповне висування. Воно не висуває ще, бачите, тут стільки. Десь сантиметрів, не знаю, скільки це, до 10, напевно, ну трошки менше 10. От. Ну, ми подумали, що тут цього буде достатньо. У нас 5 отаких от поличок. От, а тут ми не робили, як у нас у спальні для штанів, ми просто зробили ось такі глибокі полочки. От, для речей. Ну, так вирішили. От, і бачите, вона трошки вища, ніж наша у спальні. От. Друга шафа, вона така сама. В принципі, вони дві ідентичні. Отак. Тільки дзеркальні. Бачите, тут видвижні в цю сторону, полички в цю. От. Тут так само ми висуваємо, бачите, не повністю. От. Так, далі показую антресоль. Ой. Так, відкриваю. Ну, тут теж так само. От, дві полички. Ця поличка, вона зйомна. От. В принципі, зручно. Я купляла це, я потім ще замовляла в інтернеті такі бокси для пакування одягу, і вони якраз туди встають класно. І ти не в пакетах все зберігаєш, а акуратно в цих боксиках. От. Ну, другу сторону не буду відкривати, вона ідентична. От, ідемо далі. Це у нас така частина канцелярська більша. Ця шафа, вона предназначена для всяких коробочок, канцелярських речей. Ми так само розділили її на дві частини. От тут полички плюс-мінус однакові, тільки нижня вона трошки більша. От. Так виглядає. Ну, в принципі, прикольно. І вони достатньо такі, бачите, не прям дуже вузькі.
Тоже не пам'ятаю. Здається, тут 30 сантиметрів у нас іде. Вот. Типу прикольні. Так, тут теж такі ручки ми зробили. От, бачите, наскільки ця шафа більша. О, так, антресольки показую. От, тут теж вони поділені, бачите, на дві частини, і ті полички вони теж зйомні. Тобто можна, якщо що, от, то можна зняти, якщо треба щось велике покласти. І, в принципі, класно, коли є антресольки, туди можна закинути те, що ти взагалі, ну, чим не користуєшся. От. Далі у нас тут ідуть ось такі полички. От. І в нас ще тут є підсвітка. От. Вечірній час дуже затишно виглядає в цих поличках і таке дуже <clears throat> приємне тепле світло. Я обирала LED-стрічку таку, щоб вона була сама не яскрава і теплого жовтого кольору. От мені подобається, коли воно таке тепленьке. От, в принципі, класно. Такі полички. От, їх ми робили дерев'яного кольору. От, і загалом так. Далі в нас іде ось такий величезний довгий стіл. <laughs> Дивіться, який, може, з цієї сторони стану, бо засвічує трошки. От, такий великий. І тут у нас ще є ось такі видвіжні шухлядки, тумби. По нашому проєкту тут не мало бути тумб, цих мало стіл, мав бути от просто оця от штучка. От. Ну, ми захотіли тумби, вони у нас, до речі, дуже маленькі, десь 3-3,5 см, але сюди можна щось таке тонке, мілке накидати, і краще, щоб було. От. Ще у нас був такий момент, ми трошки завтикали, коротше, ну це наш трошки провтик. От, нам спочатку зробили тумби, зараз вони 11 см, а нам зробили 16. Вони були ось такі низькі, ось такі. І, коротше, <clears throat> ми, ну, як нам там розрахували, вони були стандартні глибокі тумби. А ми хотіли ось такі маленькі, щоб вони багато місця не займали, але були. От. І, <laughs> в общем, не дуже зручно було з того, що вони були низькі, сидіти. І ще був такий нюанс. Ось тут у нас, зараз я так опущу. Бачите, зараз тут є ось така штука. Там у нас батарея, тут десь 5-6 сантиметрів. От. А коли в нас були тумби нижче, то в нас вона практично все закривала і дуже холодно було біля вікна. От. Був холодне <clears throat> холодне вікно, не пропускало. І ми попросили переробити нам. От. Тому я не одразу все зняла. Ось там, бачите, батарея, і там є зараз ось такий відступ. От.
До речі, там знизу теж продовження у нас іде тумбочок, ну, цих поличок. Вот. В общем, нам переробили, і зараз я дуже задоволена, дуже класно виглядає. О, дивіться, які меблі. Ну, як на мене, дуже затишно, дуже красиво. Мені дуже вообще сильно подобається. От, класно перекликається. Нам ще залишилось оце все розгрібсти в ідеалі. Це вже з часом ми трошки розгребли. От, і поки що так. І ще ось така штука. У нас ще по дизайн-проекту тут мав бути комод. От, але я захотіла ось такий стелаж. Він в кольорі з цим кольором. От, мені більш стелаж захотілося, мені здається, це буде практичніше, ніж комод. Тим паче, що у нас отут є видвижні шухлядки, цього буде більш ніж достатньо. Ось такі в нас вийшли гарні меблі. <laughs> Як я вже 300-500 разів сказала, мені дуже подобається. І я така щаслива, тому що нарешті по меблях ми практично все замеблювали. Нам залишилось наступне це в коридорі замовити дві шафи. Я думаю, що плюс-мінус на днях ми знову зустрінемося з меблярами. От, вони зроблять заміри, ми обговоримо, що як ми хочемо. Це із таких суперглобальних, що нам залишилося. От, і потім ще у нас в кухні залишиться ще барний стіл з шафою, але це ми вже потім, через пару місяців, може через півроку будемо замовляти. От, а основне це зараз, як це в коридорі шафи. Нарешті розвісимо всі куртки, вони не будуть лежати під ліжком, не будуть висіти там на наших лежачках в відкритому доступі в коридорі. От. І оцих, до речі, оця частина більшість коробок я, звичайно, розгребу, от, тому що там частково йде те, що буде в шкафу в коридорі. От. Так що ось такі в мене новини. Дякую за перегляд. Всіх цілую, пока!